Сьогодні я вам покажу, як можна заробити в Телеграмі на їхньому, ну, можна сказати, офіційному додатку, да, який створений командою Дурова. Це Саша, який створив Ноткоін. І про що це нам говорить? Дивіться, у нас є такі собі пули. В ці пули ви можете покласти монети. Давайте подивимось, які. Це, ну, перший пул можна було покласти Ноткоін, можна було покласти Тон, можна було покласти докси. Також, якщо у вас є преміум статус або віп в Ноткоїні, обов'язково також раджу його купити. Ви можете одночасно ноткоїни свої використовувати і в першому пулі, який, да, безкоштовний, і в третьому. І от, наприклад, я поклав сто шістдесят дві тисячі ноткоїнів і отримав сто вісімнадцять монеток Build. Тепер, якщо ви подивитесь, то ці монетки коштують, у мене скільки там, сто вісімнадцять, да, коштує пів долара. Плюс я поставив ще в інший стейкінг, той, який від ноткоїна, да, якщо голд є. І в мене вийшло двісті двадцять шість монет. Зараз їх ціна пів долара, це означає, що в мене десь зароблено сто двадцять. При тому, що загальна сума грошей, які я поклав, це тисяча доларів. Ну, тобто дванадцять відсотків просто з одного пулу. Їх уже було три. Да? Зараз йде третій пікселя. дванадцять відсотків з кожного пулу, ну це в нас з трьох, допустим, вийде тридцять шість в місяць. Да? Але, наприклад, у вас немає ноткоїна, ви не хочете його купувати, ну мало лі він там впаде, да? А є інші монети, ну, наприклад, ефір, біткоін, ю ес ді ти і так далі. Ну, і ви хочете заробити більше. Для цього я вам показую секрет. Для початку ми йдемо на біржу. Ну, давайте, як приклад, візьмемо Байбіт. А на Байбіті ми знаходимо, от у нас є більше, тиснемо. Знаходимо криптопозики. Обираємо, що ми хочемо взяти. Ми хочемо ноткоін.
І, наприклад, там, ну, певну суму. На жаль, ноткоїна нема, давайте я покажу на прикладі Dogs. Просто, ну, настільки зараз ця тема популярна, що все вже розкупили. До речі, доксів також виявилось нема. І ми беремо суму застави, тобто це якась монета, яка у нас є. Ну, там ю ес ді ти, наприклад. Да? От на долар нам дає тисячу сімсот сімдесят п'ять монет. Ми тиснемо почати користуватися позиками і тим самим ми беремо позику. Що відбулося? Давайте я перейду в баланс. Відбулося наступне. От у мене мої попередні позики. У мене було тисяча двісті ю ес ді ти. І я що зробив? Я позичив, я їх поклав на зберігання. Ну, тобто, це застава, якщо я не поверну докси, да, в мене заберуть ці гроші. Я поклав ці ю ес ді ти на зберігання. ю ес ді ти в мене просто лежали, да, без руху. Взамін я отримав півтори мільйони доксів. Після цього я взяв гаманець Телеграму, ну або Тонкоїну, да, який підключений до ось цього от Earn, і перевів туди свої докси. От бачите, загально я... Де там останній пул наш? Пікселі зараз, да? три і шість мільйони. Так, відсотки доволі великі. Ну, тут сто відсотків річних, да? Але, дивіться, пул триває, наприклад, чотири дні. сто відсотків річних, ну, це, грубо кажучи, трішки більше одного відсотка, да? За чотири дні ми скільки заробимо? Ну, дванадцять, да? Ну, нехай навіть п'ять буде. Ну, давайте будемо рахувати хай десять, да? Тобто ми витратили на позику десять, от, е, ой, витратили на позику один відсоток, отримали десять. Коли ось тут все закінчиться, ми просто повертаємо гроші назад на біржу, да? Ну, ці докси, які ми позичили, і натискаємо кнопочку «Погасити». Да? Я не буду зараз натискати, тому що в мене зараз немає що погашати, ще стейкінг не закінчився. Все. Виплатите відсотки, ну і Профіт отримаєте. Ну, уявіть, якщо у вас там сума, я не знаю, там, ну, десять тисяч доларів, да? Е, і ви тричі в місяць поставите в якісь лаунчпули від Earn, да, від Телеграму, тридцять відсотків. Жоден банк не дасть тридцять відсотків. Але кажу, бажано це все робити в перший день, тому що, ну, бачите, ноткоїни дуже швидко розкупили. Вірніше, не розкупили, їх взяли в позику. Да? Тобто ми не купуємо щось, ми позичаємо у людей, які тримають ці ноткоїни, ми їх позичаємо, і потім ці ноткоїни стейкаємо і отримуємо. Вигідно, вигідно. Тому я рекомендую всім не чекати. А, дивіться, що ще? Якщо у вас, допустим, є тисяча доларів, тут є поточне ел те ве, да? п'ятдесят сім відсотків у мене пише. Що це таке? Якщо ціна несподівано піде вгору по якійсь з монет, там ю ес ді ти чи докси, а вас може ліквіднути. Я не знаю, чим це закінчиться, да? Ну, всі гроші ви не втратите, тому що, ну, докси у вас на руках, у вас просто рахуйте, що докси виросли, да, на ту саму суму. Я рекомендую, щоб тут не було ліквідації, можна брати позику на сімсот, а докидувати в ліквідність ще там триста доларів. Да? Але, в принципі, якщо, да, докси виростуть, а ви їх взяли на суму тисяча двісті і потім це все підросло, то якби ви просто зможете продати докси і ніби нічого і не втрачаєте. Користуйтесь, схема робоча. Я не знаю, як довго це протриває, тому що, я гадаю, не, ми не одні такі розумні, сюди заходимо. Можливо, потім відсотки будуть три-п'ять, да, з одного лаунчпула, але, вибачте, навіть десять відсотків е, місячних, якщо це у вас там сума буде десять тисяч, допустим, да? Ну, це тисяча доларів. Тому не витрачаємо час, не втрачаємо. Йдіть і спробуйте.